Уявіть, прокидаєтесь, заходите в новини, а там Дональд Трамп заявляє, що Крим – це острів, який омиває океан з усіх боків. Так, саме так і в українському інтернеті миттєво запалав справжній мем-бум. Отже, що сказав Трамп? У нещодавньому інтерв'ю президент Сполучених Штатів охарактеризував Крим як величезну землю, прекрасне місце і додав, що півострів оточений океаном з усіх боків. Згадував, що нібито саме колишній президент США Барак Обама віддав Крим Росії. Він стверджував, що, дивлячись на карту, бачить Крим як великий шмат землі, що виступає просто в море, із впевненістю, що з чотирьох боків океан, тільки вузький перешийок тримає зв'язок із материком.
It was always, long before Putin, it was an understanding that Ukraine would not be going into NATO. This was long before Putin, in all fairness. And now they pushed, when Zelensky first went in and first met Putin, he said, "I want two things. I want Crimea back, and we're going to be a member of NATO." He didn't say it in a very nice way either, because Crimea was the heart. I'm a real estate person at heart, right? I'm very good at real estate. And every time I look at that map, I said, "Oh, this Crimea is so beautiful. Wow." It's surrounded on four sides by ocean. It's only got a little piece of land to get to the main, well, the main, I mean, Crimea is massive, but it connects the part of Ukraine that we talk about now through a small little jetty. It's four sides of ocean in the warmest part. It's got the best weather, best everything. And I know you are Ukrainian, and you know Ukraine very well. And Obama forced them to give up.
Реакція не забарилась. У соцмережах навала саркастичних постів, жартів і картинок із новою географією. Крим як екзотичний тропічний курорт, а Одеса на березі океану. Дехто створив картографічні рімейки: Крим здалеку видно як острів, а материк далеко за обрієм. Інші із підписами на кшталт: "Ну, якщо Трамп так каже, значить, вже й океан тут". Але ж який абсурд! Крим омивається Чорним і Азовським морями, а не океаном. Згадайте ще, як Трамп порівнював колись Крим зі штатом Техас, і кожне таке порівняння лише підсилює відчуття, що він або жартує, або щиро не розуміє, про що говорить. Більше того, це ще одна ілюстрація, наскільки висока ціна неправильних слів, коли мова про питання географії, суверенітету та національної гідності.